сто двадцять дев'ять гривень лише за одну пару жіночих або чоловічих тапочок. Ось маємо такі в нас є. З такою подошвою прикольною. Маємо такі коричневі та сині. Також у нас є ось такі дві пари. Сірі та світло сірі. Маємо ось такі дутики легесенькі, такі коричневі, вони йдуть на замочку тут спереду. Всерединці вони утеплені. Так виглядає подошва, вони дуже легенькі. Ще є ось чоловічий Бетмен та ось такі чоловічі. Так виглядає їх подошва. Всередині так прикольно йде. Маємо ось жіночі темні такі та ось такі коричневі. Перед у їх закритий та носочок також. Вони дуже легенькі та трішки утеплені. Маємо ось такі чоловічі, прикольні. Бренду Livergy. Розміри жіночих тапочок тридцять шість тридцять сім маємо п'ять пар, тридцять вісім тридцять дев'ять також п'ять пар, сорок сорок один також жіночих п'ять пар. Чоловічі маємо сорок сорок один п'ять пар, сорок два сорок три п'ять пар, сорок чотири сорок п'ять також маємо п'ять пар. В лоті маємо п'ятнадцять жіночих, п'ятнадцять чоловічих. Виходить тридцять штук у лоті. Ціна лоту три тисячі вісімсот сімдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.